Невикористану за тепло субсидію доведеться повернути. Державні кошти заберуть з рахунків лозівчан, які мешкають у багатоповерхівках з лічильниками або індивідуально обігрівають домівки газом чи електрикою. В управлінні праці наголошують, мова не йде про кошти, які містяни переплатили за тепло з власного гаманця. Ці гроші залишаться на їхніх особистих рахунках. Побачити усе це лозівчани зможуть у жовтні, коли отримають квитанції. Докладніше у сюжеті Вікторії Кожедуб.
Суму невикористаної за тепло субсидії повертати до держбюджету необхідно наприкінці опалювального сезону, говорить начальник управління праці Вікторія Кіпкало. Але лише зараз Кабмін розповів фахівцям, як це робити.
Сума невикористаної субсидії повертається у тому, значить, випадку, якщо є різниця між спожитим газом та сумою субсидії, яка була надана громадянину управління праці та соціального захисту населення.
Надлишок коштів, який лозівчани перерахували за тепло як обов'язковий платіж, не чіпатимуть, каже Вікторія Кіпкало. Вона наголошує, облік фактично спожитого газу веде виробник послуг. В управлінні праці цієї інформації немає. Лозівські тепловики вже розрахували суму невикористаної субсидії, а от Харківгаззбут із цим зволікає. В управлінні припускають, що робитимуть це у Києві. А от чи встигнуть газовики до кінця вересня, тут не знають. За словами Вікторії Кіпкало, у тих, хто індивідуально опалює оселі газом і електрикою, заберуть не всю субсидію.
Залишається на особовому рахунку сума коштів, яка в еквіваленті дорівнює вартості 100 кубів газу станом на 1 травня, значить, цього року. І також у нас 4 громадянина, які мають субсидію і користуються індивідуальним опаленням електроенергією, то на їх рахунку повинно бути залишено еквівалент 150 кВт електроенергії.
Квитанції з новими розрахунками лозівчанам рознесуть у жовтні, отоді вони і побачать усі ці зміни. Вікторія Кожедуб, Роман Чебіряк, ТРК Лозова.